Вітанечко всім. Сьогодні у нас за планом сом Вуду. Ну, це не сом, а це як його. Не налим. Коротше, побачимо потім. <laughs> Я не пам'ятаю, як він в українській мові звучить. Ну, це, коротше, вид сомів. Значить, вчора задали мені його на стрімі. Значить, складається, як завжди, з двох частин. Перша частина — це здобути наживку, потім зловити його. Значить, що нам для цього знадобиться? Бажано якийсь спінінг, любий спінінг, бажано з важкою блешнею, з великим гаком, щоб він топився добре. Також нам потрібна мачта або телескопічна вудка, тому що по квесту треба ловити на мачту або телескопічну і мушлі вуду. Значить, я взяв те, що в мене було, екватор мачту 280. Це топова поплавочна вудка. Ви можете брати будь-яку, налім важить, здається, щось там до 20. Зараз я вам покажу. А, не покажу. Не покажу, бо ці пструги переважують його. Переважують. Ну, коротше, десь до 20, там 18, десь так він цей буде важити. Значить, перше, що нам треба, це цей White Moose, купити ліцензію. Ліцензія. Далі їдемо туди, беремо спінінг і кидаємо на дно блешню. Чекаємо, щоб вона десь там зачепилася, і тягнемо. З великою ймовірністю буде мушля. Нам треба 5 мушель таких. Поки активний квест, запам'ятайте завжди, поки у вас, от в мене вже дві є, поки у вас активний такий квест, допоки буде вам легше приходити то сміття, яке вам потрібно. В даному випадку мушлі, в даному випадку мушлі будуть приходити легше. Я взяв 56 грам 6,0, тобто найважчу для цього спінінга із найбільшим гаком. Топимо її на дно. Ось потопили, підтягуємо, там зараз десь там є порожок. А також можна зліва вдоль скали кидати вздовж. Десь тут недалеко є порог. Зараз ми знайдемо. Тут також часто зацепи бувають. Я, правда, не пам'ятаю, на якій відстані, ну десь тут. Зараз ми його напоїмо. Зараз я ще якусь рибу зловлю. <laughs> Щупаю. О, є порог, от зачепили. Так, нічого не відірвали. Крутимо далі. Значить, 16 метрів. Ну, десь, коротше, далеко не треба кидати, бо він тут. Тут є яма така, і от на підйомі з тієї ями часто стаються зацепи. Так, здається, я не докинув.
Так, я не докинув, треба трошки далі кидати. Можна кидати в ту сторону, там теж багато каміння є на дні. Головне топити на дно. Ось, є зацеп якийсь. О, щось є, щось відірвало. Швидше всього, що це буде мушля. Ймовірність велика, тому що у вас активний квест. Ось мушлі. Вони теж нам підходять. Не забувайте, що їх треба взяти в рюкзак. Їх не просто зловити і викинути. Треба також забрати в рюкзак. Можна забрати і сразу викинути. Якщо у вас одне місце в рюкзаку, то ви можете ловити і сразу викидати, воно буде зараховувати. Ось є зацеп. На 16 метрах звідси є там такий поріг і там стаються зацепи. 16 метрів. 15. Головне притопити на дно і виконати зацеп. Отут йде така поріг такий, туди йде глибина. Сюди мілко, туди глибина. Тому тут даватимуться часто зацепи, якраз на цьому порозі. О, є. Походу, послідня мушля. Не обов'язково тут будуть йти мушлі, можуть десь вийти щось інше. Так, є. Ось наша мушля, п'ята. Ми отримуємо такі мушлі вуду. Далі, що ми з ними робимо? Спочатку відслідковуємо місію. Далі ми беремо цю мушлю вуду, мачтова або телескопічна вудка, ставимо цей. Глибина десь 2,50 плюс-мінус 4,0 гак поклав. Зараз скажу, як вони тут називаються, бо я забув. Мень, от мень. Мень вуду. Налим це по-російськи, я пам'ятаю, от, на жаль, лише російську чогось назву його. Коротше, кидаєте тут недалеко, тут, де водяться ці мені. Де вони водяться, тут і кидаєте. Я забув подивитися на годину. Треба було, можливо, перемотати. А також майте на увазі, що на ці мушлі можуть приходити ще й звичайні мені. Тому треба буде чекати. О, вже щось клює. Ну давай. Пустю, бо я не пам'ятаю, який в мене там повідець, на яку вагу відпустю трохи катуху. Не обірвати. Щось там води, бачите?
Це щось несерйозне, походу. То я можу. Ні, ні, це серйозно. Це може бути, до речі, сразу монстр Вуду. Я був би не проти унікального меня, бо він. О, да, це Вуду. Сразу, дивіться, в один дубль. <laughs> О, бачите, 19700. Це третя риба монстр, яка пишеться в мене в один дубль. Без пауз, без нічого. Я думав, що він буде трошки довше йти, приходити мені, якщо чесно, тому що я думав, що мені зараз будуть йти на ці мушлі звичайні вуду, ту вуду мені оці. Давайте сфотографуємося. Так, є фотографія. Що нам дають, як завжди, трошки, трошки всього, потрошки всього і плюс таку трофейну нагороду, яку ми з собою таскаємо скрізь. Треба було якусь кімнату, ну, хатину, щоб можна було своя хатина і в тій хатині розкладати ці трофеї. Було би прикольніше, звісно. Ось такий от неважкий монстр. Я на ці мушлі більше часу потратив, ніж на самого монстра, бо дві мушлі в мене вже було зловлено. Тому ось так, все дуже просто і легко. Так що ловіть, пробуйте, бажаю вам удачі, не забуваємо за Discord сервер, там питаннячка, якісь інформації, ми ділимося, обговорюємо, голосуємо, на які локації будемо стрім проводити, турнір, на які локації. Коротше, всі такі речі, тому доєднуйтесь, будемо там спілкуватися разом. Пишемо коментарі, якщо щось не зрозуміло, ставимо вподобайки, підписуємося, а також, що хтось хоче підтримати канал гривною, посилання також під відео. І на цьому моменті всім гарно дякую, всім щасти.